Інформаційні підсумки понеділка, 18 вересня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Загинув за Україну. У Хмельницькому провели в останню путь героя В'ячеслава Шухарева. Чисте місто. У Всесвітній день прибирання хмельничани впорядкували парк та набережну. Братерство сталевих. 90 тисяч гривень на ЗСУ зібрали у місті під час благодійного забігу. Сьогодні хмельничани попрощалися із героєм В'ячеславом Шухаревим. До військової служби він працював закрійником на одному із місцевих підприємств. В березні 2022 року пішов добровольцем на фронт. Був сапером. Загинув 12 вересня на Запорізькому напрямку, підірвавшись на міні. У чоловіка залишилися донька, мати та відчим. Поховали військовослужбовця на Алеї Слави. Герою назавжди 47.
Ніколи не відкаже, там вся вулиця його проважала на колінах. І дуже був позитивна людина, як син був такий, мама його там інколи сварила, він все, мамуся, я все рівно тебе люблю. І батько був, дівчинка в нього. Такий дуже, дуже, дуже важко казати. Ну, безотказно. Я повинен захищати, як не я, то щоб моя дитина росла вільній в нашій Україні. Він сапером був. Сапер. Він так на міні підірвався на протитанків. Погано він нічого не казав. Все. Він взагалі був такий позитивчик, на позитиві завжди посміхався. Шуточки, прибауточки, такий він був.
Ми працювали на одній фірмі. Працювали, ну, я його знаю вже більше 10 років, вже років 12. Ну, тільки війна почалась, його призвали. Служив сапером і трагічно загинув. Він закрійником був. В жіночому колективі, скажімо, це наш один мужчина був. Спокійний, веселий. Такий, знаєте, як ну, няшечка, не можна так про чоловіків казати. Ну, він такий дуже лояльний був. Донька лишилась, мама лишилася, у мами один синочок.
Це трагедія таке, він дуже з мамою, у них такі міцні стосунки були.
Як друг, як людина.
Замечательно.
Характер в нього замечательний. На роботі безвідказний, можна було підійти до нього з любим питанням і завжди. Та як батько, та як друг, хрещений батько. От він, наш друг, закройщиця в нас теж була, він там хрестив дівчинку. Замечательний був. Ну, не знаю, він найкращий був. Нічого про нього не можна погано сказати. Далеко до війни, тако десь за рік. Мріяли зібратися всі разом на море з'їздити компанією. Ну так, казав, що було би прикольно, каже, цікаво було би з'їздити.
Хай небо буде мирним, а Україна чистою. Під таким гаслом минулої суботи у Хмельницькому відбувся Всесвітній день прибирання. Два десятки небайдужих містян та громадських активістів очистили від сміття територію вздовж Південного Бугу та парк імені Михайла Чекмана. Толоку також організували в селі Олешин. Ірина Кондратюк продовжить.
Суботній ранок для двох десятків хмельничан розпочався із вуличної толоки. Так вони підтримали Всесвітній день прибирання, який щорічно влаштовують у майже 200 країнах світу. Серед небайдужих містян і Олександр Здоровик. Хлопець розповів, до подібної акції долучається вже вдруге за рік.
Тут чистіше, ніж було того разу, але теж, на жаль, є. У нас ситуація така, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Але ми стараємося прибирати для того, щоб хоча б якось чистіше було. Нам тут жити.
Збирали сміття на території вздовж Південного Бугу та парку імені Михайла Чекмана. Ці ділянки обирали не випадково, розповіла координаторка акції Тетяна Рудик.
Літо пройшло і частіше всього люди відпочивали це біля Бугу, це пляжі, це відпочинки біля водойма, тому вони виявилися самими брудними. І це тим паче це парк, тобто більшість людей відпочиває саме тут.
Долучилися до акції не лише небайдужі хмельничани, а й представники різних громадських організацій.
Ми дбаємо про екологію нашого міста, про наше майбутнє, про наших дітей, ну і в цілому про наше оточення.
Життєдіяльність людини не має сказуватись на температурі планети, на інших факторах, які слугують розрухою на планеті. Ми маємо бути в єдності з оточуючим навколишнім середовищем.
Толоку також організували в селі Олешин, розповів Максим Павлов, керівник відділу профілактики громадської організації «Хмельницький центр здорової молоді». Оскільки їхнє представництво знаходиться саме там, вирішили розділитись та долучитись до толоки не лише у місті.
Наші волонтери зараз в більшості знаходяться на Олешині, старостаті, І локація там вибрана, це біля Божої Матері. Зараз там прибирають від гілля, непотрібного гілля ту зону.
За кілька годин вздовж Південного Бугу та парку хмельничани зібрали півцентнера сміття. Його відвезли до центру управління відходами. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Більше 6,5 тонн одягу безкоштовно взяли хмельничани та вимушені переселенці у центрі управління відходами. І це лише від початку року. Це речі, які містяни мали б викинути у смітник, але вони отримали друге життя. Одяг приймають щодня з 8 до 19 години за адресою проспект Миру, 7. Подробиці в сюжеті Олександри Семенюк.
На початку повномасштабного вторгнення до нашого міста із Харкова приїхала сім'я Тесленків. Лана – дизайнерка одягу. Матеріали для створення образів шукає у центрі управління відходами.
Кожна фешн-діва Хмельницького може приїхати сюди, на сортувальний центр, розумне довкілля, і обрати собі цілий лук. Тут в нас, будь ласка, варіацій повна. І зимовий одяг, і осінній, і різні, бачите, жакетики, плащі на різний стиль і смак. І ви знаєте, тут одяг не тільки такий, як от багатьом здається, застарілий. Тут є дуже сучасний одяг. Сюди потрапляють різні брендові речі. А якось я тут взяла нові збіркою шорти Versace, і то був оригінал.
Одяг, який знаходиться у цьому контейнері, привозять хмельничани та вимушені переселенці.
Зима підходить, зимній одяг звозять, ну, тому що люди перед цим саме ходять на базар, то й закупляються на зиму. То зимнього зараз дуже багато. Ну, це в нас зібралося одягу це за 3 неділі.
Речі сортує Сергій Костецький. Каже, для цього тут є спеціальні ящики.
Кожен контейнер підписаний, що куди, тобто якщо вже не вистачає, то вже так, тому що все одно переселенці прийшли, люди прийшли, тобто з одного ящика перекинули в другий, потім прийдеться опять його перекидати.
Окрім одягу, до центру управління відходами привозять як взуття, так і інші речі. У будні дні сюди приїжджає близько 15 автівок, а ось у вихідні – більше 30.
Тільки що машина приїхала, привезла два рюкзака нових.
До одягу та взуття, які приймає центр, є декілька вимог. Вони мають бути в гарному стані та придатні до повторного використання. Від початку року хмельничани та гості міста безкоштовно взяли тут 6,5 тонн речей.
Відколи працює центр управління відходами, то хмельничани доволі активно, наприклад, приносять одяг, і в нас є волонтери, які періодично його збирають і відвозять там по різних населених пунктах і роздають людям, які мають в цьому потребу. Крім того, усі охочі також приходять на центр управління відходами, якщо вони бачать якусь річ, яка їм подобається, або, наприклад, Це чи взуття, чи, наприклад, верхній одяг, то це так само можна без проблем взяти собі. Ми привчаємо до того, що ці речі можна багато років використовувати, а не викидати їх на сміттєзвалище.
Безкоштовно здати одяг можна за адресою проспект Миру, 7. Працює центр щоденно з 8 до 19 години. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Близько тисячі оперативних втручань виконали у хірургічному відділенні Хмельницької міської лікарні за півроку. Нині там працює більше 20 лікарів. У суботу вони приймали вітання із професійним святом. Саме в третю суботу вересня в Україні відзначили День хірурга. Про людей, чия професія вимагає безперервного навчання та любові до пацієнтів. Ірина Муляр.
Дмитро Кузьмак з 2002 року працює у хірургічному відділенні Хмельницької міської лікарні. Його мати та бабуся також були медиками, тож чоловік вирішив продовжити сімейну справу.
Я, в принципі, навіть за іншу якусь спеціальність не дуже думав. А хірургія подобалась з самого студентства, як іншої професії не розглядав для себе. Специфіка нашої роботи взагалі відділення – це невідкладна хірургічна допомога, також хірургічна допомога в основному на черевній порожнині. Зараз останнім часом ми працюємо і на грудній клітці. В нас виконується весь спектр невідкладної допомоги і, в принципі, весь спектр хірургічної допомоги.
А Валерій Гринчук у хірургії більше 35 років. Він одним із перших в Україні почав лікувати варикоз із допомогою лазеру. Виконав більше 7 тисяч таких операцій.
Не планував бути хірургом, тому що знав, що це важка професія, вона вимагає дуже високих і знань, і кваліфікації і так далі. Але коли почалося навчання на першому, другому, третьому році, я зрозумів, чому б не вибрати і хірургію, спеціальність, яка відповідала би моїм амбіціям.
У третю суботу вересня в Україні відзначають День хірурга. Із початком пандемії коронавірусу, а згодом із початком російсько-української війни, роботи у хірургічному відділенні побільшало. За останні півроку фахівці виконали близько тисячі оперативних втручань.
У нас в відділенні працює більше 20 хірургів. Колектив омолоджується, з'явилися у нас торакальні хірурги. Бачиш, коли людину привозять на носилках і через кілька днів, через тиждень виписується, своїми ногами йде додому, душа радується.
В операційній кімнаті під час втручання працюють від 5 до 6 фахівців. Вони говорять, від злагодженої роботи у команді залежить життя та здоров'я пацієнтів.
Ми повинні навчитися співпрацювати, знати один одного, тобто завжди тренуватись і відточувати свої навики, завжди на операціях і відчувати один одного. Ми один одного поважаємо, відповідно, один одного підтримуємо в складних ситуаціях, тому в нас все вдається.
Має бути командна робота. Один в хірургії не воїн. Щоденне навчання, щоденна праця важка.
праця.
Нині хірургія в Україні не стоїть на місці. Зокрема, з'являються нові технології та обладнання, які допомагають робити операції більш оперативно та з меншим болем для пацієнта.
Зараз широко використовуються ендоскопічні методи обстеження, рентгенологічні. Вони і раніше були, але зараз це набагато потужніше змінилася апаратура. Ті операції, коли забирають камінці з просвіту жовчевих шляхів без оперативного, без інвазії через шкіру. Опять же, лапароскопічна стойка.
А тому хірург – це професія, яка вимагає безперервного навчання протягом усього життя. А ще, додає Валерій Гринчук, його робота неможлива без любові до пацієнтів.
Коли ти їх любиш і просиш Бога, щоб він їм допоміг, чи вони будуть одужувати.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
Хмельничан та гостей міста запрошують долучитися до благодійного ярмарку, який відбудеться 30 вересня на майданчику біля дитячого світу. Чекають усіх, хто вміє малювати, шити, випікати, ліпити та майструвати. Всі виручені кошти підуть на підтримку Збройних сил України.
Це наш сьомий благодійний ярмарок. Ми вже зібрали більше ніж 500 000 гривень. Насправді на ярмарках люди дійсно відпочивають. У нас буде декілька фотозон, де можна буде сфотографуватися. Це день міста Хмельницького, класно провести час, купити сувеніри та подарунки і цим самим задонатити на армію. Турнікет «Січ» продається в Україні за 570 гривень. Ми плануємо зібрати як мінімум на 200 турнікетів. Кожного разу ми ставимо собі досить амбітну планку. Все залежить від хмельничан, які мають прийти, купити і допомогти ЗСУ. Кожен військовий має мати в своїй аптечці як мінімум 4 турнікети, це 4 кінцівки для того, щоб в разі необхідності врятувати своє життя. Ми ставимо ціль максимально забезпечити наших військовим якісними надійними турнікетами, якісним надійним такмедом. Ми займаємося цим не один рік і насправді знаємо, що їм потрібно.
Майже 90 тисяч гривень задонатили хмельничани під час забігу «Братерство сталевих», який відбувся у суботу. Кошти збирали на потреби наших спецпризначенців. Реєструвалися на подію мешканці області як онлайн, так і безпосередньо на старті. Передувала благодійному забігу руханка. Усього, за інформацією організаторів, у спортивному заході взяли участь понад 500 активних краян. Долали дистанцію у дендропарку Поділля.
Була дистанція 2 кілометри, яку може подолати будь-хто. Сьогодні навіть ми бачили, як долали дистанцію 2 кілометри маленькі діти. Тому, в принципі, сьогодні були і новачки, і більш підготовлені спортсмени. Ну, всім вдалося подолати, всі задоволені.
Вона не просто має ціль зібрати кошти, але так само інформаційно не забувати, що ми воююча країна і ми продовжуємо, і наші бійці, військовослужбовці, захисники, захисниці продовжують помирати на лінії фронту і віддавати своє життя. І ми повинні так само допомагати всім, чим можемо, для того, щоб виконати почесну свою місію і здобути те, що всі хочуть – перемогу.
Дорослі спортсмени у ринзі, діти на татамі. У Хмельницькому відбувся відкритий кубок міського голови з кікбоксингу «Іска». Старт у такому форматі дебютний. Долучилися до змагання 200 учасників. Крім хмельничан та внутрішньо переміщених осіб, це спортсмени з Вінницької, Тернопільської, Волинської областей та столиці. Тренери зізнаються, зараз для дітей спорт не лише можливість проявити себе, але й емоційно розвантажитися. Нагадаємо, зал для занять кікбоксингом «Іска» у Хмельницькому відкрили торік у грудні.
Кікбоксинг дуже цікавий, бо він має різні види контактів. І ці контакти дозволяють діткам, да, без травм йти до перемоги. На татамі всі версії, які мають дозволений контакт, це semi-light, hard box. Він дуже споріднений з боксом, але там після кожного удару йде зупинка. У нас в ринзі представлено full, це саме такий популяризований стиль кікбоксинга. Так же само К1 і low. К1 він відрізняється тим, що там можна бити колінями від low. І також дозволяється low контакт. Дуже цікаво, обширно, і люди, які мають, як правило, фізичні сили, вони більш хочуть до жорстких стилів. І ми їм цю змогу даємо.
Насправді мета дуже проста. Відвлекти від наших діток, від тривог, від війни, від усього, що відбувається в країні. І такі заходи, вони зараз дуже-дуже потрібні для того, щоб весь світ бачив, що наш дух незламний.
На цьому ставимо крапку. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!